Друзі, доброго дня, вітаю на майданчику AutoPOINT. У нас з'являється ось такий Hyundai Matrix дві тисячі сьомого року випуску. Маємо ось таку передню оптику та передні протитуманні фари. Встановлена вже зимова гума на залізних дисках та пластмасових ковпаках. В автомобілі ми маємо багато місця, і він дуже чудово підійде для сім'ї. Повний електропакет, регулювання зеркал заднього огляду, пластмасове кермо, на ньому маємо шкіряну таку накладочку, приборна панель, підігрів заднього скла, обдув лобового скла, кондиціонер, магнітофон, датчик газу. Коробка у нас механіка на п'ять передач, маємо також тут попільничку та прикурювач. Маємо також підігріви передніх сидінь, підстаканничок, ще один прикурювач на дванадцять вольт та такий підлокітничок маленький. Також ручник. До речі, друзі, салон у нас текстиль, але маємо такі накладочки на сидіннях. Вони у нас в гарному стані, доглянуті. Позаду ми маємо у нас, е, також текстильний диван з такими накладочками, маємо виріз під підлокітничок, тобто можемо відкинути. Загалом позаду досить зручно, багато місця, висока посадка в даному автомобілі. Також маємо ось такий багажник. В багажнику ми маємо поличку, докатка, коврик та також під ковриком у нас знаходиться ба-, сам газовий балон. Також присутній у нас протитуманний фонарь та заправка газу. Тож, друзі, за цим чудовим автомобілем запрошуємо місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.